Кабель був вложений в такий от гофру чорну, але вона така непогана, я би сказав. Ну, те в землі не можна того прокладати. Кабель такий ще. Тобто тут лежав камінь, пробив камінь цей, пробив гофру, пробив кабель внешню ізоляцію, пробив внутрішню. Зараз я покажу, жила перетворилася на що. Пробивав на землю. Ось так і змінився перетин жили. От скільки от набух водою він. Зараз ще зниму ізоляцію, можна буде подивитися, в якому стані там внутрі він ще, цей алюмінієвий кабель. І так алюмінієвий провід перетворився на таку білий такий порошок. Нема взагалі алюмінію. Тільки же білий порошок такий.